Зараз потреби, скажімо так, специфікувалися і стараємося працювати, власне, по тих речах, які або в недостатній кількості, або зовсім не забезпечує армія. Тобто є такі, починаючи від якихось специфічних там генераторів, тепловізорів, приборів нічного бачення, які, на превеликий жаль, до сьогоднішнього дня не йдуть на озброєння, а там, де йдуть, то стоять в сейфах, бо тому що дуже дорогі штуки, їх, не дай Бог, би солдат часом не поламав. Через то, якби, власне, це все майже фактично очі нашої війська, це все волонтерські зусилля. Волонтерські зусилля різних груп. Також те саме стосується і оптики, і різних таких, скажімо, дуже технічних і дорогих приладів, включно з безпілотниками і багато-багато чого іншого. Тобто, власне, беремо профіль на це, допомагаємо також з автомобілями, тобто переходимо на щось таке є, скажімо так, від допомоги конкретній персоналії до допомоги цілому підрозділу для забезпечення виконання певних завдань. Розуміємо, звичайно, що є дуже багато є проблем, дуже є багато нюансів. Власне, наша робота з початком, скажімо так, мінських домовленостей і дуже великий такий об'єм роботи з'явився з, власне, перевіркою із тими нюансами, чи справді це потрібно солдатам, чи справді є багато. Тому що знаємо, що якийсь той момент перемир'я, він трошки розслабляє і, власне, появляється якийсь такий, а щось би нам ще такого, а щось би нам ще такого. Тобто люди вже починають трошки обростати якимись такими незрозумілими потребами, і в цьому також потрібна корекція. Власне, так старалися відповідально до того підходити і думаємо, що, ну, власне, вдячні, якщо люди розуміють, що справді півтора року ми стараємося забезпечувати максимально якісним, звичайно, при обмеженому бюджеті і при тому, що ми розуміємо, що кількість тих потреб, звичайно, величезна. І через то деколи, коли нам там вказують, що, ну, як так можна купити там шапку за 50 гривень, бо вона би мала коштувати 100 гривень, але, звичайно, що ми знаємо, що в нас є в потребах там 300, 500, 800 бійців, яким їх треба забезпечити. Ми стараємося витиснути максимум з того і не стараємося ідеалізувати до якихось там фірмових курток, хто зна яких, а, звичайно, забезпечувати хорошими якісними речами, розуміючи те, що все воно не настільки довговічне і не настільки в тих умовах, не настільки довго може використовуватися. Власне, один сезон – це максимальний, напевно, термін використання тих речей.